Як в Німеччині можна купити свіже домашнє молоко? Дивись, зараз покажу.
Спочатку вам потрібно приїхати на ферму. В Німеччині це називається Bauhof. Тут є дитячий майданчик для ваших діточок, а також корови, які саме видоюються для молока, яке ви купуєте. Ось така невеличка реклама. А потім ви заходите до самого приміщення, де стоїть отакий автомат. Молоко в ньому вже стерилізоване та охолоджене. Тару ви можете взяти як з собою, так і купити на місці, та це вам буде трохи задорого. 1 літр молока коштує євро 20.
Яке молочко смачне?
Автомат приймає монети, та поруч є автомат іще один, який розмінює ваші купюри.